An enemy has been slain. Legendary!
Ну, тут Скайпірсер у мене вісімдесят стаків, я не знаю, це можна якось уже контрить? Закінчиться двадцять п'ятий рік, а вони досі банять Ханзо.
Welcome to Mobile Legends!
Да, да. Ну, Ханзо все, все одно, він си-, це сильний персонаж, але...
The enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Йой-йой-йой, Бульба.
Бульба сто сорок дев'ять гривень, так краще.
Дякую, дякую, Бульба, за підтримку.
Who knows if this is actually just a dream? First blood.
Да, я зрозумів, там одна гривня, да, оця <laughs> трошки напрягала. Дякую, дякую за підтримку, Бульба. Тігріл хороший. Але йому би зараз наверх сходити, там напрягають нашого. Ой-ой-ой, що, що це, що це за двісті сорок п'ять просадка була?
I'm willing to sacrifice myself for this world I love.
Ой, що у мене, що у мене зараз?
An enemy has been slain. You have slain an enemy. Double kill. An enemy has been slain.
Просадочки, да, по двісті сорок були зараз дуже сильні. То мене, походу, вавка. <laughs> Та ні, ну це просто є тут дехто, хто любить такі неточні штучки кидати спеціально. Ой-ой-ой. Я не зможу це.
Enemy has been slain.
Будь ласка.
Mega kill.
Так, окей. А не будемо забирати? Йо-моє.
Is the only
Треба за маною сходити. Треба сходити за маною. Юля, привіт-привіт. Я вже не встигну, да? А ну.
Why does the silence never end?
Окей. Ой, хорошо, як хорошо.
Attack the turtle.
You can't without chaos.
Legendary. Ally has been slain. Has been slain. Double kill.
Ну, ніхто не забирає черепаху, я буду забирати свій мід.
I've been away for too long and forgotten who I was.
Attack the turtle.
Та turtle, turtle, ні?
Hey? I sacrifice myself for this world I love.
Legendary. Initiate retreat.
Мені треба ману, ману треба. У нас лісник не забирає м, черепаху. Він, походу, вчиться на ліснику грати. Давай ще разочок, і ти помреш.
Slain the turtle. Attack. Initiate retreat.
Угу, я бачу.
I think I've met you in one of my dreams.
Хорошо.
Launch attack. An enemy has been slain. Legendary.
Ну, тут скайпірсер у мене вісімдесят стаків, я не знаю, це можна якось уже контрить?
Launch attack.
Я просто відійду, у мене мани нема, щоб його забрати, на жаль. Так, чи можна нового Мінотавра порівняти зі старою Nokia? <laughs> Да, да, це ти, це ти гарне порівняння придумав. Е, Мінотавр зараз дійсно його майже неможливо вбити. Ну, треба пушити, але я біжу
Ally has been slain.
до команди.
Initiate retreat.
Who knows if this is actually just a dream?
Launch attack.
Окей. Я віддав навіть flick.
Balance is the only truth.
Да, давайте зараз збігаємо зараз на цього, на керрі. Точніше, на цю керрі.
I've been away for too long and forgotten.
Who I was.
Legendary! Double kill.
Окей.
Hey, not bad. Attack the turtle. Killing spree. Solo kill. Legendary.
Да, я помер, блін. Скайпірсер собі збив.
Launch attack.
Анімація ульти Мінотавра наче Nokia з п'ятого поверху об асфальт. Да. Ну там не тільки анімація ульти, він, в принципі, стрибає. І, а, у тебе ще ще оцей новий скін. Ну, як новий? Е, ну, для тебе новий, а оцей епічний скін, ну він взагалі кайфовий.
Ally has been slain.
Who knows if this is actually
Ноль, ноль веш з пушеном. Я піду просто пушить.
balance is the only truth.
The enemy has slain the turtle. An enemy has been slain. Destroy the turtle. You have slain an enemy. Launch attack.
Why does the fight
Double kill.
Треба пушить, бо ми так затягнемо.
Attack. You destroyed a turret. Launch attack. Solo kill. Ally has been slain.
Не бачу, я не можу Тігріл допомогти тобі, ану.
have order without chaos?
Жорстко, жорстко, жорстко.
Ah,
Ти ще Джусін грошики насипав серію п'ятнадцять кілів віддав. Да, да, є таке. двадцять сім. Ну, перефарм взагалі зараз маленький, три тисячі всього.
An enemy has been slain.
Ну і це проблема, що... Ну, у нас Еймон, е, ну або він бот, або, ну я не знаю, що це таке.
Has been slain.
Він ноль об'єктів забрав, просто ноль.
Launch attack.
Давайте допоможемо просто внизу Бельмонду забрати Едіт і пропушимо їхню лінію.
Launch attack. Our turret has been destroyed. You have slain an enemy. Hey, not bad.
Solo kill.
Launch attack.
Да, треба пушить.
I'm willing
Давайте з Бельмондом, просто щоб хтось біля мене був.
for this world I love.
Attack the Lord.
Блін, якщо вони лорда заберуть, буде неприємно, звісно.
I think I've met you in one of my dreams.
Бальмонт навіть не пушить вежу.
Destroyed a turret. Request backup. You have slain an enemy.
I've been away for too long and forgotten who I was.
Ну що, уже попушим тут?
Launch attack. Enemy has slain Lord.
Треба йти в мід. Enemy забрав лорда.
I think I've met you in one of my dreams.
Ally has been killing spree.
I've been away for too long and forgotten who I was.
Our turret has been destroyed.
Чому такі просадки жорсткі?
Slain.
Так, я маю піти ману взяти.
Your team destroyed a turret.
Я...
Mega kill.
Мани нема.
Who knows if this is actually a dream?
Ну і треба буде лорда забирати тут. Джусінь, блін.
Our turret has been initiate retreat. Our turret is under attack. Has been slain. Unstoppable. Initiate retreat. Great initiation.
Ну, жорстко, жорстко. У мене команда взагалі нічого не робить. Це, ну, це можна програти чисто через пуш щас кріпов яких-то.
Our turret is under attack.
Не знаю, мінус, коротше, коли граєш соло якимось умовним магом, що запушить неможливо.
Our turret is under attack.
Що робить, я не розумію. Бальмонт просто... Ой-ой-ой-ой.
Down. Our turret has been destroyed. Enemy rampage.
Не буде. Десь тут едіт має бути.
Down. Our turret is under attack.
Там уже в міду.
Launch attack.
Уже в міду.
Balance is the only
An enemy has been slain.
Нема ні ХП, ні мани.
Our inhibitor turret is under attack.
Ой, я не знаю, як це можна вигравати. Зверху вже керрі йде.
Our inhibitor turret is under attack. Initiate retreat.
Не встигаємо, да?
Instant kill. Double kill.
Будь ласка, наздоженіть його.
The Lord. Enemy has been
Да, так, The Lord. Якщо вони зможуть атакнути The Lord, то буде дуже добре. Ой, ну куди ж ти витягуєш?
kill.
Ну, це боти якісь, я не знаю, що вони роблять.
You can't have order without chaos.
The Lord. Your team destroyed a turret. Attack the Lord.
Треба відійти.
Ally has been unstoppable. Initiate retreat. Solo kill. Monster kill.
Нема ні мани, ні ХП, треба відходити.
An enemy has been
Як же... Тигріл нормальний, але йому навіть гірше, ніж на магові, да.
has been
Ну, мінус п'ять, ну зайдіть уже в трон. Ну, ч... У нас безполе... У нас Ейман, ну він бот, напевно. Ну, Тігріл іде пушити, розумієте, в чому ситуація у нас?
I've been away for too long and forgotten who I
Щас підуть на лорда, коли мінус п'ять.
Who knows what this is actually?
Ой-ой-ой, не встиг переключитись на, на світлу ульту. Просто не встиг. Ну, Ейман, ну забери ти вже. Він в кріпа, він в кріпа дав
killing.
перший свій. Ой. На жаль, скільки б я кілів не зробив, я не зможу цю ви... гру виграти, якщо у мене просто тіма робить вообще якусь діч абсолютно. Керрі, скоріш за все, отут пушить. Тоже бот, скоріш за все, якщо піде зараз пушити. Оце то, ну, що це за Бальмонт?
Has slain Lord.
Хто Слейн Лорд? Не ми? Бред. У мене, по-моєму, тільки Тігріл щось намагається робити і е, Біатрікс.
Initiate retreat.
Угу.
Why does the silence never end?
Окей. Треба бігти допомагати.
An enemy has been slain. Our inhibitor turret is under attack. Double kill.
Керрі в міду.
Hey, I think I've met you in my dream.
І ще й хтось помер у нас. А, ну Бальмонт, як завжди. Низ пушиться, по-моєму.
Double kill. Launch attack.
Да я щас прийду, сама не йди.
Our inhibitor turret is under attack.
Низ пушиться. Хтось отпуш... Бля, нам низ просто кріпи зносять, дурачки.
Without chaos.
Всім пофіг.
Our turret has been destroyed.
Дивіться, скільки тут кріпов. Офигеть. Щас от кріпов могли от'їхати. О, ні, не дожену.
I'm willing to sacrifice myself for this world I love.
Треба віддав. Який бомж атак? Хто це кричить постійно? Ідіоти.
I've been waiting too long.
Боже, Бальмон когось вбив. Це вообще що? Це застілив, напевно.
Killing spree. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Ну, мінус п'ять, ну зайдіть просто через мід. Чого я маю пушить на, на магу?
Night my dream.
Destroyed a turret. Request backup.
Хорошо. Ботмольт, <laughs> да. Ой, ну це, блін, стока кілов треба зробити, просто щоб твої тімейти, ну, пішли просто отак по прямої запушили, це жестяк.
Come.
<laughs> тридцять три кіла. Ну тут, я думаю, тут половина боти, ну не можуть люди так грати.